Вони маленькі, але смертельно небезпечні. Беззвучно підкрадаються, жалять, заражають і зникають. Комахи, які виглядають нешкідливо, та насправді можуть викликати параліч, анафілактичний шок або навіть смерть. Ви бачили їх сотні разів у себе на кухні, в саду чи в лісі, але чи знали ви, що деякі з них уже забрали життя людей? У цьому відео ви побачите п'ять найнебезпечніших комах, яких ви можете зустріти просто зараз на теренах нашої країни. Від жужелиць, що стріляють киплячою хімією, до шершнів, отрута яких діє гірше за зміїну. Залишайтеся з нами, буде трохи моторошно, але неймовірно цікаво. Жужелиця-бомбардир. Жертви. Для людини жужелиця не становить серйозної загрози, але якщо її взяти до рук, можна отримати дуже болісний опік шкіри або подразнення слизової. Жужелиця-бомбардир – невелика хижакова комаха, яка зустрічається в багатьох куточках Європи, зокрема й в Україні. Її довжина всього кілька сантиметрів, а ззовні вона мало чим відрізняється від звичайного жука. Але щойно ця істота відчуває небезпеку, вона перетворюється на справжню хімічну лабораторію на колесах. Увімкнувши унікальний захист, жужелиця вистрілює гарячою хімічною сумішшю зі свого черевця прямо в нападника. Температура цієї бомби може сягати ста градусів за Цельсієм і супроводжуватися гучним звуком, подібним до вибуху мікрокапсули. Саме за цю властивість її й назвали бомбардиром. Форсунка, з якої випускається рідина, може повертатись у різні боки, тож жужелиця точно влучає в ціль. Для інших комах та дрібних хижаків це може бути смертельно. Ці жуки переважно активні вночі, вони ховаються під камінням, у тріщинах ґрунту, а вдень уникають світла. Їх легко не помітити, але ліпше не чіпати. Нехай вони й не смертельно небезпечні для людини, бомбардувальні жужелиці – живе свідчення того, що навіть найменші створіння можуть мати потужну зброю. Мухи. Жертви. Щороку через хвороби, які переносять мухи, у світі помирають десятки тисяч людей. У Європі ризики менші, проте інфекції, які вони здатні передавати, можуть бути серйозними. На перший погляд, звичайна муха здається абсолютно нешкідливою. Вона настирливо кружляє над їжею, сідає на обличчя або летить за вами до кімнати, але за цією буденною поведінкою ховається серйозна загроза – мухи – переносники інфекцій. Хатня муха, гедзі, м'ясні мухи, а також сині мухи щоденно контактують з відходами, гниючим м'ясом, трупами тварин, фекаліями. На своїх лапках і тілі вони переносять сотні видів бактерій, включно з сальмонелою, дизентерійною паличкою, гельмінтами. Найнебезпечніше вони сідають на харчі. Ви можете навіть не помітити, як муха залишає сліди на їжі, які потім стануть причиною харчових отруєнь або кишкових інфекцій. Особливо небезпечні мухи в сільській місцевості або біля стихійних сміттєзвалищ. Ще один різновид – гедзь, не просто переносить хвороби, а кусає, пробиваючи шкіру, щоб пити кров. Укус дуже болючий, залишає набряк і може спричинити запалення. Вони не жалять, не отруйні, не мають іклів, але їхня невидима шкода часто небезпечніша за отруту. Муха – це не просто набридливий гість на кухні, це потенційна загроза здоров'ю, якої не слід недооцінювати. Оси – жертви. Щороку укуси ос спричиняють сотні важких алергічних реакцій, а в деяких випадках летальні наслідки. В Європі такі інциденти трапляються частіше влітку, коли ці комахи особливо активні. Першого погляду оса – звичайна смугаста комаха, але не поспішайте робити висновки. Оса – це невеликий моторний хижак із гострим жалом, готовим до застосування у будь-який момент. На відміну від бджіл, вона може жалити багато разів поспіль, не втрачаючи при цьому жала. Отрута ос містить потужний коктейль ферментів, які викликають сильний біль, набряк, а у чутливих людей анафілактичний шок, який може розвинутися менш ніж за десять хвилин. У деяких країнах Європи оси входять до переліку найнебезпечніших комах для людини, які страждають на алергію. Оси агресивні, особливо коли охороняють своє гніздо. Вони можуть нападати зграйно, сигналізуючи одна одній про загрозу. Їх приваблює м'ясо, солодке, запах парфумів і навіть колір одягу. Люди часто випадково провокують їх на напад на пікніках, біля смітників або на вулицях міст у спекотні дні. Деякі види ос, наприклад, європейська шершнева оса, мають гнізда до кількох сотень особин. Якщо одна з них відчуває загрозу, атака буде миттєвою і масованою. Не всі оси становлять загрозу, але найбільш поширені види в Україні та Європі – це саме агресивні комахи, які можуть перетворити літній день на справжній жах для алергіка або дитини. Іноді один укус – це вже буде забагато. Бджола медоносна. Жертви. Хоч бджоли й вважаються символом праці та користі, щороку їхні укуси стають причиною сотень важких алергічних реакцій, у деяких випадках з летальним наслідком. У Європі зафіксовано більше смертей від укусів бджіл, ніж від нападів хижаків чи навіть змій. Бджола – одне з найвідоміших і найкорисніших створінь на планеті. Вони запилюють рослини, виробляють мед, живуть у складно організованих колоніях. Але попри свою милу репутацію, бджола озброєна і, не задумуючись, використовує цю зброю, щойно відчуває загрозу. Її жало – це гострий орган, який проникає у шкіру та вводить отруту. Укус болючий, супроводжується набряком і печінням. Для більшості людей це лише тимчасовий дискомфорт, але для тих, хто має алергію, один укус може виявитись фатальним. Анафілактичний шок здатен розвинутись за лічені хвилини. Особливо небезпечно, коли бджоли нападають групою. У дикій природі або біля недоглянутих пасік трапляються випадки, коли люди зазнають декількох десятків укусів, і це вже загрожує серйозним отруєнням навіть для здорової людини. На відміну від оси, бджола жалить лише один раз, після чого гине, але саме ця жертовність робить її ще більш небезпечною. Бджола жалить лише тоді, коли вважає, що справді захищає себе або свою колонію. Мирна, але з характером. Бджола медоносна нагадує, що навіть найбільш корисні істоти здатні боляче жалити, якщо їх зачепити.
Шершень. Жертви. У Європі шершні щороку стають причиною смертей від анафілактичного шоку. Особливо небезпечним є азійський шершень, що активно поширюється на континенті. Кілька укусів і життя людини може опинитися під загрозою. Ззовні ніби просто велика оса, та насправді шершень – це броньована версія оси, збільшена у кілька разів і набагато агресивніша. Його довжина сягає до чотирьох сантиметрів, а розмах крил як у маленької бабки. Гучне дзижчання, яскраве забарвлення, пронизливий погляд. Ця комаха не просто викликає страх, вона вселяє інстинктивну тривогу. Жало шершня може проникати глибше, ніж у бджоли чи оси. Його отрута містить більші нейротоксини, гістамін, ацетилхолін та інші речовини, які викликають сильний біль, набряк та запаморочення. Але найнебезпечніше – це алергічна реакція, яка може розвинутись просто миттєво. У деяких випадках шершні атакують групою, і тоді навіть здорова людина може опинитись на межі. Відомі випадки, коли один шершень переслідував людину кілька хвилин, або коли десятки комах нападали одночасно, захищаючи гніздо. Атакують вони без попередження і часто не лише при безпосередній загрозі. Ситуацію ускладнює й те, що останніми роками в Європі розвинувся новий ворог – азійський шершень. Занесений випадково, він знищує бджіл, агресивно поводиться з людьми та швидко розмножується. Шершень – це не просто велика оса, це справжній хижак серед комах, який здатен завдати шкоди не гірше за змію. Ми звикли вважати, що справжню небезпеку становлять великі хижаки, але, як бачите, справжнє зло може ховатися просто під листком або тихо сидіти на вашому підвіконні. Комахи – це не просто метелики та сонечка, деякі з них крихітні машини для нападу, отруєння чи зараження. І навіть у Європі просто на подвір'ї ми можемо зустрітися з істотами, які не прощають необережності. Тож пам'ятайте, більшість із них атакують лише тоді, коли відчувають загрозу, тож спостерігайте, вивчайте і поводьтеся з дикою природою з повагою. Якщо вам було цікаво, не забудьте підписатись та поставити вподобайку. Попереду ще більше дивовижних істот, про яких ви навіть не здогадувались.